Біля дороги. Шановні друзі, мої підписники. І ми приїхали сьогодні на козацьку могилу, де тут був дуже великий бій козаків у 17 столітті. І ми сьогодні йдемо до козацького хреста, ось знімаємо це все. Хочемо показати історію Хмельниччини, що тут теж є багато на що подивитися, не тільки десь за кордоном, а в нас багато своїх історичних місць, щоб ми шанували ці місця і наших людей, і розказували своїм дітям і внукам, що в нас велика історія, козацька історія. І от все ближче ми підходимо до козацького хреста. І я зараз, якби підійдемо ближче, ми там покажемо на пагорбі, коло села на пагорбі стоїть тут цей козацький хрест. Ось ми піднімаємося. Ось цей пагорб, тут село, село Манівці. Якщо хто не знає, ми запрошуємо багато, щоб люди приїхали, подивилися, що своїм дітям і внукам розказали про історію нашого краю. І ось ми все ближче підходимо, і ось цей хрест стоїть. Ось цей хрест стоїть козацький. Ми так обійдемо по кругу цього хреста. Ось ближче сюди, так збоку станемо. Ось він тут є. Так що підписуйтесь, розпространяйте, ставте лайки і розказуйте про історію нашого краю, що в нас дуже багато є прекрасних місць, і ми повинні пам'ятати свою історію, наших предків і всіх, хто тут загинув на цьому місці. Все, дякую вам, підписуйтесь.